У Луцькому міськрайонному суді 20 липня відбулося чергове засідання у справі про наїзд лучанки автомобілем на собаку. Нагадаємо, що цей інцидент трапився 14 червня у дворі житлового комплексу “Яровиця”. Тоді водійка на синьому кросовері Nissan Rogue виїжджала з двору і переїхала пса. Відомо, що жінка покинула місце ДТП, а пес, на жаль, загинув. Тоді правоохоронці склали на громадянку два адмінпротоколи. Йдеться про порушення ПДР, що спричинили пошкодження транспортних засобів, а також залишення місця ДТП. Однак на минулий суд, який відбувся 6 липня, Дар'я Чижик не з'явилася. Тоді суддя Віталій Ковтуненко зобов'язав її прибути на наступне засідання 20 липня в обов'язковому порядку. До суду прибули всі учасники судового процесу, окрім одного зі свідків. Це працівник патрульної поліції. Засідання розпочали, і суддя зачитав протокол.
Суд оголошує протокол 14.06.23 року о 12 годині 55 хвилин. Луцьк, вулиці Яровиця, 11, водій Чижик, керуючий автомобілем марки Nissan АС 0933, не була уважною під час руху, не слідкувала за дорожньою обстановкою, не вжила заходів для зупинки транспортного засобу, внаслідок чого допустила наїзд на тварину. При ДТП тварина загинула на місці події. Ви свою вину визнаєте?
Факт. На відео я і собакою переїхала я.
Визнаєте? Ну,
Так.
зрозуміло. Будь ласка, тоді ваші пояснення.
Свідомо їхати на собаку чи там, це як. Я не їхала. Я про те, що я не їхала на собаку, я знала 16 числа. Мені подзвонили поліцейські, що поступив такий виклик, як наїзд на тварину. Я одразу до них під'їхала, підійшла, я там була поряд. Мені показали відео і все, склали протокол.
Також суддя поцікавився у підсудної, чи відчула вона наїзд на тварину. Жінка пояснила все так.
Не відчула. Справа в тому, що там така парковка, як, звичайно, я там частенько паркувалась раніше. І там є бровки, бруківка, ремонт робили. І я відчула, що колесо підскочило, так, але
Так ми з'ясовуємо, чи відчули.
я впевнена була, що я наїхала на бровку чи на бордюр.
Тобто ви відчули, що вчинили наїзд, але що на тварину не були впевнені. Я правильно зрозумів?
Ні, я не знала, що я наїхала на тварину.
Але ви відчули наїзд?
Я відчула, я подивилась всі зеркала, машин не зачепила, нічого не побачила, я була впевнена, що я наїхала на бровку.
Також Дар'я Чижик пояснила, чому залишила місце ДТП. Жінка розповіла, що так як вона була переконана, що наїхала на бордюр, то і поїхала далі по справам. Стверджує, що ніяких звуків чи гавкоту не чула. Зокрема, в залі суду був присутній ще й свідок. Патрульний поліцейський Віталій Горілко дав свідчення по цій справі та розповів, як йому повідомили про інцидент з собакою.
Під час патрулювання ми отримали повідомлення на службовий планшет, прибувши на дану адресу,
Яку адресу?
вулиця Яровиці, а будинок не пам'ятаю. До нас спустився заявник, це була дівчина. Вона нам перше надала пояснення усне, далі продемонструвала відео з мобільного телефону. Нами було встановлено місце перебування власника автомобіля, який знаходився на цьому відео. Також ми намагалися встановити власника тварини, але з'ясувалося, що тварина є безпритульна, вона нікому не належить. І через деякий час до нас прибула водій автомобіля Nissan, що не помиляюсь. Ми відібрали в неї пояснення, також встановили всі обставини справи. І відповідно нам було прийнято рішення скласти матеріали, а саме статтю 104 та покинення місця ДТП.
Відтак, заслухавши усі покази та переглянувши всі матеріали справи, суддя Віталій Ковтуненко постановив.
Адміністративне провадження по даній справі закрите. І за відсутності складу і події адміністративного правопорушення передбачено статтею 124, а також 122 прим. 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідно до положень статті 253 Кодексу України про адміністративне правопорушення, суд направляє матеріали прокурору, оскільки в діях особи вбачаються ознаки, передбачені частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України для вирішення питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності.
Зазначимо, частина 3 статті 299 Кримінального кодексу України – це стаття про жорстоке поводження з тваринами. Дар'ї Чижик може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.